Поясню, хто це такі. Оцей це Тошка. А ось та це Тішка. Це хлопчик, а це дівчинка. Зараз попробуємо його взяти на ручку. Як вам так показати? Тоша, не гризтись. Залазь. О! Ай. Трохи він мене покусав. Ось тут. Ну, нічого страшного. Тоша, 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 Тіша хороша. Щоб привчити попугаїв, треба годувати їх з палички та поїти їх. Ой, поїти їх з палички та говорити з ним. Ось, наприклад, я Тоша кажу. Тоша, Тоша хорош. Тоша. Зараз я покажу, як їх треба з палички годувати. Зараз я вам покажу, як їх треба годувати. Для цього нам потрібно взяти водичку та паличку. Ставимо водичку і беремо паличку. На ній має появитися крапелька. Ми підносимо до попугайчика, і він годується. Щоб його далі приручити, так треба трошечки багатенько зробити. Я вже так робила, тому він вже навчився на неї сідати. Це вже він привик. Залазь, Тоша. Давай, давай. Тоша. Тоша. Ой. <laughs> Трошечки смішненько сталося. І так треба багато. Я вам раджу не вішати дзеркальце, тому що це може вплинути на їхній негативний, ну, на негатив. Не вішайте всякі дзеркальця.
А вішати всякі прикраси. Можна ось такі якісь, як це сказати, світляшки. Ми повішали одну таку. І ще ми повішали наверх ось такий дрот, щоб кліточка зачіпалася легко і вона трималася. Попугаїв раджу випускати два рази, а то й три на день. По годинку або дві. Це їх обов'язково випускати, тому що в них можуть статися стой крил. Прибирати їхню клітку бажано кожен вечір, тому що потім буде тяжкіше прибирати. Попугаї дуже люблять все блискуче. От в мене вони гризуть. І зараз Тоша щось. Тоша! Дивіться, що знайшов. Ось таку штучку і почав її гризти. Тоша, не можна, не можна, не можна, не можна. Попугаї люблять їсти пісочок. Ну, в мене їсть лише Тоша, а Тіша не їси от пісочок. От мої попугаї дуже полюблять гречку. Ось пісочок в нас є. Ми зараз попробуємо їм дати гречку. Як же це зараз так зробити? Ой, бачите, як вже хоче. Так, ми зараз якось зробимо. Ага. Зараз придумаю. Так, ми беремо, ставимо в тарілочку трошки гречки. Відкриваємо кліточку та даємо попугаю. Мене вони дуже полюбляють, тому зразу починають їсти. Так можна їх годувати раз на день приблизно. Попугаї дуже люблять літати. Так само їм можна приймати ванну. Деколи вони не люблять ванну приймати, а деколи можуть. Деякі попугаї також можуть не приймати ванни.
Твої люблять приймати ванну?
Мої не люблять приймати ванну. Ми наливали їм на самий низ, і вони просто в неї навіть не залазили.
Деякі попугаї, якщо вас вони люблять полоскатися в воді, можна так сказати, то влітку можна 2-3 рази на тиждень, а взимку рідкіше, тобто раз на тиждень, раз на 10 днів.
А що ти тут таке повісила? Блискуче.
Це щоб вони відволікалися і бавилися. А зараз ми забираємо. Тоша, йди.
Ой, які вони красиві.
<laughs> Здається, ніби в них борода виросла.
Ой, яка тіша.
Дай допоможу тобі. Витирай. Та не кусай, а витирай. Злазь. А важкенький трохи. А. Злазь, Тоша. Та тобі нормально. Тоша, злазай. Ось так. Нарешті. Зараз ми беремо пісочок. Ось такий. І даємо їм. От мене ось вона не хоче їсти, а той залюбки буде. Бачите? Може. Це перша серія факти про попугаїв. А я вам дякую за перегляд і всім пока-пока.